А у Чернівцях щось відбувається? Так. тринадцятирічну дівчинку, яку розшукували три тижні, знайшли мертвою у Пруті. Еріка Руснак пішла з дому одинадцятого квітня, ймовірно, через можливий конфлікт. Її батьки записали відеозвернення з проханням повернутися додому. Однак сьогодні дитину за допомогою Б П Л А виявили у річці. Причина смерті – утоплення. Ознак насильства на тілі дівчинки немає. У соцмережах шириться інформація, що пологовий будинок на Рівненській у Чернівцях планують оптимізувати. І справді там скоротять майже тридцять ставок. Керівництво каже, що оптимізація необхідна, адже заклад недоотримує фінансування, зокрема через зменшення кількості пологів. Медикам запропонували вакантні місця у підрозділах, які мають велику кількість пацієнтів. Детальніше читайте та дивіться на ресурсах Сі чотири. На вулиці музичного товариства, колишньої Чайковського, можуть знову відновити проїзд. Частина підприємців, які працюють поблизу, скаржаться, що понад рік до них не доїжджають покупці. Проте інші вважають це тимчасовими незручностями. Кажуть, що пішохідна вулиця Заньковецької після ремонту і пішохідна вулиця Музичного товариства може утворити пішохідне кільце. Спільної думки так і не дійшли. І на сам кінець, по всьому місту не буде води. Через ремонт водогону з шостого по восьме травня воду подаватимуть лише з дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль, проте не на всіх адресах. Перелік вулиць дивіться на ресурсах водоканалу. Більше оперативних новин шукайте у нашому телеграм-каналі. Посилання у шапці профілю.